Друзі, доброго придоброго всім ранку. Я вже в обмундируванні, як ви бачите, <laughs> при формі. Зараз буду доставати з автоклава тушонку, бо треба ставити слідуючу, бо вечором знову привезуть. То так ми відкручуємо. Ой. Тут такі ось у нас закруточки є. А тоді відкручуємо великий болт. Я вже воздух спустила. Так. Снимаем кришечку. І достаємо. Це ту, що ми варили вчора. Ось дивіться, яка гарна, красива тушонка. Вона захолоне, буде дуже красива. Це свина. Забрала, пішла сумки і сразу буду ставити у сумки. І винесу на коридор, тоді кришечки сядуть на місто і вона захолоне. Бо люди привезли дві партії і будуть забирати завтра. Вона якраз охолоне, буде гарно. Це в літрових банках. Літрових банок у мене встає 10 в автоклав, а півлітрових встає 24, друзі.
Так. Так, а це буде зараз друга ставиться вариться. Ось, бачите, наложена в баночки м'ясо. От. І тоді оце як звариться, ось таке. Бачите? Так, ну добре, працюю я далі, друзі. А ви зо мною. Так, друзі, тільки якраз поставила банки в автоклав нові. Та думаю, буду закручувати. Зараз погукаю чоловіка. Він поможе мені. І вимкнули нам світло. Але ненадовго. З 8 до 9 у нас не буде світла. Все по графіку. Поки що по графіку. Ну і слава Богу. Друзі, я ж вам не показувала, які яблучка нам діти привезли. Це така сіміренка, дуже-дуже смачна. І отут у нас грушовка, такі розові, красненькі. Вже однесла бабусі трохи. Тут такий запах стоїть, як виходиш. Ай. Друзі, на обід я приготувала сьогодні такий смачнющий вінігрет, дуже смачний. З всього домашнього. От тільки бурячки вінігретні куповані. Треба ще купувати такі смачні, солодкі. Так що на обід каша вариться і вінігрет буде. І ще я сьогодні здала насіння з кабаків на 640 гривень. Так що завтра поїду купувати мандарин. Так, тільки що вимкнула ще тушонку. Ту, що ставила вранці, вже зварилася. Зараз без 20 майже час. Ввечері ще привезуть. Завтра теж вже записалися і так кожен день. Варимо, заробляємо поки копієчку. От, люди готуються до зими, переробляють птицю, рибу, свинину. Ось вчора і сьогодні варила. Готовим з чоловіком генератор на всяк випадок. Еле завівся, бо ми його не заводили. Ну, завівся, слава Богу. То він смикав, смикав, а це з першого разу раз і завівся. Ну, хай робить. А ще підемо, вивели нашу коровку погулять. У нас сьогодні потеплішало. Зараз у нас майже 8 градусів тепла на дворі. Щось замовк генератор наш. Так. А я йду гляну, де наша ласунька. Вадим її вивів на город. Що? Що ти казав?
Ось, Петя один, я їм сьогодні натерла кабака, обмішала їм з дертю. А старі курки, а ну зараз гляну, не хочуть вилазити із сараю. Сидять ось, дивіться. Всі старі курки, видно, петухи на них налітають. Чого ви тут не виходите, га? Дівчата, що це ви тут сидите? Всі шість штук. Не виходять із сараю, зараз я їх буду виганяти. Вигнала курей з цього, з курника, геть не виходять, петухи нападають на них. Не знаю, що з ними робити. Вроді і рубати їх ще рано, вони молоді. Ось, ось контент мій пасеться, да? Ласунька. <laughs> Вона,
Кажу, вже земля, зима через 2 дня і паспорта йду.
Воно, воно. Біга, біга.
Зима через два дня.
За що ж ти не зняв з неї вірьовку?
Не зняв, бо піде скоро додому. Зима через 2 дня.
Та хай ходить, аби не лягала.
Календар бачила?
Календар бачила. Хай їй хочеться ж травички, воно глянь, як вона хватає.
Піди ближче покажи.
А що ж їй ближче показувати? Ласунчик, ласунчик.
Папа, яку зима вже через 2 дня, ні?
Так отож, їй хочеться травички.
Пофіг, каже.
Хай пасеться. Ласунька, ласунька. Да. Пасеться, вона хоче трави собирає воно яка. Воно, ця вірьовка застряла в неї в копито. Скоро виймемо. Вона показує, що в копито застряла.
Ти достать?
Ну, пойди. Пойди достань.
Козу.
Що кажеш?
Козу.
Сходи. Допоможи їй, ласунчик, ласунчик.
Зима, написано зима. Давай, ногу.
Не бійся, не бійся. <laughs> Думав, що ти її будеш додому, мабуть, забирати. <laughs> Вона хоче трави, а ти її.
Сіно є для цього.
Воно, що витворяють? Не дають курям. Диви, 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 бігають. Які зарази.
Корова должны кушать сіно.
Це їх осталось у мене 8 штук ще. От що з ними робити? Що їх рубати та тушонку? Що з ними робити?
Малі.
Ну да, вроді хочеться, щоб вони ще підросли. Ні, ну той ж білий. Є такі, що й непогані, але паруються ж уже. Не дають курям житті. Молоді ходять, вони молодих не трогають.
Ну, тут це скільки треба їх
Ну, вони малі, треба усіх шурнуть, щоб на тушонку. Одного оставлю, їм хватить.
Там я купив м'ясо, риба, щоб було більше, да?
Ну да.
Чи хватить?
Бо це вони замордують мені курей.
Поки ось теплі.
Вони сидять в сараї, не виходять навіть їсти. Отож.
Та як хочеш, сам думай, я ж не знаю. Я хочу в палісадники піти там повигрібати. Те, цвітки повирізати. Там воно вже й молоденька курочка така, що вже буде скоро нестися. Гребенець, сережки. Що, ласуня? <laughs> А вона бігає, думає, заженуть. Пасись бігом, бо заженуть у сарай. Пасись, пасись, моя крас. Да, пасись, пасись, пасись. Бігом пасись, бо зажене в сарай. <laughs> Так, ладно, пішла, друзі, погребуся, поки ще на дворі так не холодно сильно. Друзі, як тільки гарно на дворі, не хочеться йти в хату. Я ось по палісаднику прибираю листя, вивозю. Цю тачку вивезу сюди, в садок, а другу, може, воно на гній, побачу. Чоловік корову загнав. Уже кажу йому, хай попасеться, він каже, не хочу, потім виходить. Та хватить, прогулявся, він вичистив у неї в сараї, все там хорошенько. Кури ось вийшли, травку клюють мої. І оце ж так, старих немає, <laughs> бо вони від неї замучують. Видно, опять вийшли, поїли і заховалися в сарай. А молоді курочки, чотири штуки їх, і півники ось ходять разом. Ну добре, пішла я працювати. Показала, як вам у нас гарно сьогодні, тихо, спокійно. Не зрівняти, що було вночі і вранці. Фух. Так що, друзі, якось так. Живемо далі. Працюємо і радіємо тишині. Друзі, ну ось я вигрібла палісадник, але грязюки повно назбирала та пішла счистила ботинки. Ну, в общем, якось так. Зрізала вже всі хризантеми, вивезла. Трошки попрацювала. Ходила, друзі, до знайомої, брала в неї номер телефону, мені треба було. А зараз іду до бабусі. Отак у нас уже не дуже гарно, бо зима. Літом гарно було, все зелено. Топляться печки, пічки. Сонце сідає, мабуть, буде мороз. Щось таке, а може й ні. Так гарно було сьогодні вдень. А повечеріло, сходу так холодно зробилося, похолодало. Давно я вам не показувала двор цей. Іду сюди. Вона, мать, вже позапиралася. Ну, тут вона не виходить, а туди там постукаю, відкрий. Бо не взяла я ключа.
Доця поприбирала бабі в палісаднику. А ось яблуня, дивіться, вже обсипається. Воно гілка наверху стирчить одламана і купа листя. Так, ну все, друзі, йду додому. От бабусі якраз вимкнули світло. Зараз начало п'ятого. От. Зараз піду відпочину трохи. А в 6 годин вімкнуть світло, дасть Бог, та буду чистити кабак, кришити корові. Сьогодні нам вимикають світло 2 через 2. Два є світло часа, два немає. 2 години. Кексик, зараз вечерять тобі дам. Скануде, чує, що я йду. І скануде. Кексик, кексик. Ой, Боже, де ж у нього той жир зав'яжеться, як він, друзі, оце, ось, дивіться, що він витворяє. Ось, ось, отак, отаке він витворяє. Щас іду, іду. Ти де що витворяє? Чудо ти. Юдо. Кругом темно по всіх хатах. Забрала в баби кабак, в неї там ті, що кашу варити на тому городі були, то ми в неї і склали їх у хаті. Вони довго лежать, а це один щось підгнив. То забрала, обріжу коровці. Сьогодні вечором буду сепарувати та зроблю собі маслочка та зварю каші кабакової. Так хочу каші кабакової із рисом, і з маслом. <laughs> Бо сапожник без сапог. Так. Іду, іду, зараз дам тобі, бо баба загуляла, загуляла, да. Загуляла хазяйка, да. Загуляла, да, да, вечерять не дала. Ох, вона така, да. Да, да, а ну розкажи, розкажи, да. Зараз дам. Вкусняшки в мене для тебе є. А, там кусочок кабака. Кусочок кабака. Він любить, друзі, дуже кабак. Ой, на, на. Оце ж він показує мені, що кусочок кабака. Представляєте?
Ось, що робив? І мітлу поставив. От, це ж насіння ось. Віяв тут. Виходить голяка і віє тут насіння. І бігом я замітаю, а він оце творе. Ну, зараз получить в мене цей Вадім. Получить, зараз зайду. Випишу вже. Ах ти ж. І поставив мітлу, щоб я ж позамітала. <laughs> Так, а кури не знаю, чи він, мабуть, не запирав. Треба піти ще й курей позакривати. Так, зараз візьму ключі, піду позакриваю. Так, ну всіх я позакривала. Курей закрила, фіртку закрила. Кекс вечеряє, вам не видно, бо світло включила в телефоні. Кекс воно вечеряє, попала йому там смакоти. От, косточок. Ну все. Пішла я в хату, бо на дворі вже темно. Піду полежу трошки і буду потім працювати. От, так що такі, друзі, справи. Друзі, всім добрий вечір. Рішила зараз зайти дописати відео, бо нам через 10 хвилин вимкнуть світло. Я тільки що, в общем, працювала, подоїла корову, а тоді нас ще жде тушонка і ще треба сепарувати молоко, але це буде вже після 10 години вечора. Бо в нас зараз з 8 до 10 не буде світла. От. Так що, друзі, такі справи. Там жіночка написала, щоб як же я роблю от бринзу по-одеськи. Нічого там сложного, друзі, немає. Я як буду робити, я вам покажу. От. Так що такі справи. Кажуть, що вона дуже добра, смачна. Ну, в общем, я покажу, ви подивитесь. У мене в Прагі тут жіночка брала, і одна, і друга казала, дуже добра. Так що, да й всі сири. Ви ж читали там коментарі, пишуть мені, що дуже добрі сири. От, у мене тут одна жіночка, вона постійно в неділю бере сири. І не одна вже в мене покупці є. Так що, друзі, стараюся, роблю. От, а сьогодні я це ж посепарірую молоко на сметану, на творог жирний і нежирний в мене буде. І масло мені треба цей раз збити, бо мій заказчик із города вже третій тиждень буде без масла. Тоді ти приїжджала, робила крем на торт, то собі оставляла масло, бо теж вже нема масла і в мене. В общем, якось так, друзі. Сьогодні дуже гарний був день. Трошки на дворі попрацювали. В общем, щось знаходимо собі роботу, не сидимо, не байдикуємо. Звісно, як вимикають світло, як уже темно у хаті, то лежимо, дивимося, дивлюся то кіно. Додивилася я те кіно, там три серії «Потяг». Друзі, там пишуть коментарі під цим фільмом, що важкий фільм, переживальческий, але треба дивитися всім.
Треба дивитися і знати, що в нас було і що є, щоб не бути, як сказати, ну, не бути в неведенні. Так, дуже тяжко дивитися на це все. Але ми живемо в такому стресі усі. Ну, нічого. Але ми живемо все одно, працюємо, стараємося зробити добро людям. І так треба й жити і далі. Будь людяними, поважати друг друга, любити друг друга. Всі ми люди, всі ми однакові. Бог нас создав по подобію себе. Так що, друзі, відносимося друг до друга з любов'ю. Друзі, трошки поспішаю, <laughs> потім трошки запинаюся, вибачте, звісно, мені. От. Ну, от на цьому я, мабуть, і закончу сьогоднішнє наше відео. Бо спішу, щоб <laughs> світло не вимкнули. От. Так що такі справи. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Хоча не завжди мої бажання виповнюються, вибачте, але я бажаю вам цього з от всієї душі. На добраніч усім, солодких снів, наскільки це можливо. Нічого, друзі, все буде добре. Все буде. Головне, що ми поважаємо одне одного, і так буде і надалі. Я вам всім дякую за такі прекрасні коментарі. Мені дуже цікава зворотній зв'язок з вами. Так що пишіть, не лінуйтеся, спілкуйтеся зі мною, питайте, ставте мені питання. Я на всі питання вам буду відповідати. А сьогодні в мене ще дуже-дуже багато роботи. Сьогодні в мене такий насичений день. Ну нічого, я впораюся. Ми сильні. <laughs> А на завтра знову в мене тушонка, і на післязавтра також, і потім також. Так що, друзі, <laughs> працюємо. Люди зараз всі переробляють птицю, м'ясо, я вже вам казала, риби в нас дуже багато продається річкової. Так що люди готують, щоб зима була ситна, щоб було що їсти. Так що всім дякую, хто до мене приїздить. Я всім роблю дуже всі, як сказати, <laughs> до всіх відношусь внимательно, всім все розповім. Так що питайте мене, я все вам розповім. А сьогодні я закончу. Всім до побачення. Ви відпочивайте, а я буду працювати. Пока-пока.